Вас вітає канал Universe Tv і я його ведучий Володимир Батюто. Сьогодні ви дізнаєтесь про улюблені ресторани або кафе запоріжців. Нам також важлива ваша думка як глядачів. Пишіть у коментарях свій улюблений заклад. Ми цінуємо ваш фідбек. Поїхали!
Я люблю їсти фастфуд, дьонери в Дьонер Маркет.
Ну, мені взагалі подобається Барін.
Я надаю перевагу домашній кухні.
А, ой, зараз не пам'ятаю. У Річвені.
Мені подобається заклад People, я завжди туди ходжу.
У мене, коли є вільний час, я заходжу в Бергамот.
Дякуємо за увагу! З вами була програма «Запоріжжя відповідає» та її ведучий Володимир Батюто. Нагадуємо, що свої ідеї для наступного опитування ви можете надсилати нам на пошту Запоріжжя відповідає собачка юніверс т б точка ком. До зустрічі у новому випуску.